Вітаю у прямому ефірі каналу «Еспресо». Як завжди, у цій порі, о дев'ятій вечора, година Че. Підбиваємо підсумки дня, що минув. Це дванадцяте лютого, четвер. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на Донбасі, а також про те, чим закінчилися вчорашні переговори у Мінську, які тривали понад півдоби за участю Ангели Меркель, Петра Порошенка, Володимира Путіна і Франсуа Оланда, про що домовилися і що це значитиме для України, для її громадян, для мешканців Донбаса, для українських військових, ну і загалом для Європи. Гостями нашої сьогодні, сьогоднішньої програми стануть Юрій Чижмарь, нардеп від фракції Радикальної партії, член комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. Знаєте, от ви кажете про інвесторів, а я про суспільство.
Повністю згоден.
Якщо люди вмикають телевізор і бачать, що депутати таким чином з'ясовують стосунки, то вони будуть розуміти, що можна між собою з'ясовувати, вийти на вулицю, набити комусь пику, якщо хтось не подобається, чи його вчинки не подобаються одній людині, вчинки іншої людини. Правильно?
І більш за все, ми в коаліції маємо бути єдині. Дивіться, опозиційний блок тихо радіє з усього цього. Так, в нас можуть бути різні думки по різних законопроектах. Ми можемо дуже серйозно сперечатися під час прийняття рішень в комітетах. Я, наприклад, на, е, можу сказати, що в комітеті нацбезпеки і оборони у нас з усіх фракцій коаліції люди дуже часто сперечаються між собою. Але як тільки ми виходимо, виходимо на узгоджене рішення, крапка. Це рішення комітету, це рішення фракції, це рішення коаліції.
Дякую, пане Юрію, ваша оцінка.
Ну, це не є рівень політичної дискусії в цивілізованому парламенті. На жаль, дуже багато норм цивілізованої політичної дискусії ми вже втратили. І ну, не дивно, що сьогодні депутати приходять у Верховну Раду в кросівках, наприклад. Так, ну це теж про щось говорить. Так, естетично, етичні норми повинні існувати. Ми показуємо суспільству певний стандарт. Вже не дивним стає те, що наш регламент взагалі не виконується. Сьогодні будь-за що голосують, зранку вносять закон, в обід вже його приймають, комітети інколи розглядають на похапцем в коридорі, не всі його читають. Сьогодні навіть той закон про справедливе судочинство, уявіть собі, про судочинство, приймали закон, коли депутати навіть не мали порівняльної таблиці і повного тексту із змінами. Вони просто проголосували, але при тім всім говорять про те, що це самий демократичний суд у світі. Я думаю, що це помилка. Ніякого того суду самодемократичного з цього закону не вийде, але оце та морально-етична ситуація, яка знаходиться сьогодні в парламенті. Тому, на жаль, це відбулося. І відбулося для мене неочікувано. Я цих обох людей, ну, не знаю дуже добре як друзів, але я знаю їх так візуально, вони дуже інтелігентні, вони...
Приходили на, на програму дуже поважні люди.
Так, я, ну, я би міг повірити, там, знову ж таки, там драка там, між Нестором Шуфричем, ну і одним із якихось його там явних е, опонентів в парламенті. До цього ми вже...
Сергієм Льовочкіним, наприклад.
Ну, не Льовочкін, Мосійчук може бути наш, да, там, умовно, це вже було в нас. Тобто це якось приймається. Але, ну, я не очікував. Чесно кажучи, я сам для себе ще поки що не переварив цю всю історію, але я би не хотів, щоб в парламенті це продовжувалось і, Ну це ганебно. Насправді це дуже.
Дякую. Я, знаєте, я колись був в Південній Африці, у відрядження, їздив по журналістській лінії, там був в середній школі, де люди, діти, вчаться до чотирнадцяти років. Там на вході до школи, ну, така не приватна, а державна школа, де прості діти вчаться. І там перекреслені були малюнки, значить, не можна з пляшкою, не можна з ножем і не можна з пістолетом. Я думаю, що тепер треба і в парламенті ставити. Ну, я просто переживаю, якби вони були озброєні, наприклад, і дістали б зброю. Ми трошки на цій темі зупинимося.
Це, це не форма дискусії у парламенті. В будь-якому випадку, хто більш правий, хто менш правий, хто більш корупційно пропонував, хто менше, це не форма дискусії. І тут я маю свою думку, тому що сьогодні Держкомзем себе знівелював, вибачте, ворує всюди, і вся країна знає, що сотку землі не можна оформити чи переоформити без того, щоб не заплатити гроші, і все це робить Держкомзем.
А ви що думаєте, а що, а ви що думаєте, Київраді не треба платити пару копійок, та?
А, а інакше... От вас я пок... а от вас я точно не перебивав.
Що ви думаєте, Київрада не платить?
Якщо ви претендуєте на регламентний комітет, то я вас точно не перебивав.
Я зрозумів. Ні, ну це дискусія, це ж дискусія, не перебивання.
Я вас точно що не перебивав.
Правильно?
Тому в даному випадку, ви знаєте, якщо сьогодні говорити про те, що Держкомзем дуже чесний, а всі сільські ради всі корумповані, то я вважаю, що там тридцять відсотків сільських рад є чесними, які ніколи не підуть на корупцію.
Ні.
Тому краще нехай буде корупція трошки зменшиться, ніж цей Держкомзем сьогодні монстр, який збирає величезну касу. І схеми, які були з Януковича, ніхто не поміняв. Ні в минулому році, коли, до речі, від «Свободи» керував е, Держкомземом, вам, ваша була ця квота, ніхто не побачив покращення ситуації, ні сьогодні. Тому, як на мене, треба це припиняти.
Але хто це буде, хто буде перешкоджати за заходу військ? О Б С Є з безпілотника?
Сьогодні теж О Б С Є щось там контролює, але нічого не відбувається.
Ні, пане Артуре, ми всі розуміємо, що хотілося б краще, розуміємо, що це слабкий документ, але давайте будемо об'єктивно дивитися на речі.
Дивіться.
Ми змогли зробити те, що змогли, але цього ми не змогли зробити, закрити кордон. Правильно, пане Юрію?
Да, кордон ми не закрили. На жаль, це той важіль, яким нас будуть тероризувати довгий час, тому що, я думаю, Росія нечесна в цих перемовинах. Я не вірю путінському слову ні в однім. Я вважаю, що не треба заспокоїтись, треба все ж таки модернізувати нашу армію новітнім озброєнням захисного характеру, а також розвідувальним характером, аби ми могли дійсно упередити загибель наших хлопців через неконтрольованість діяльності цих терористів. Кордон ми не закрили. Ми повинні для цього провести місцеві вибори. І це ще не факт, що на той період щось не зміниться. Адже ми прекрасно розуміємо, що я, наприклад, за те, щоб дійсно мир і щоб наші хлопці там більше не помирали. Але треба розуміти, що ця домовленість дуже хитка. І я згоден сьогодні з прибалтійськими лідерами, з поляками про те, що там закладена міна сповільненої дії. Наприклад, ви уявіть собі, як сьогодні протягнути через парламент абсолютну амністію для всіх терористів, в тому числі, які вбили людей під Волновахою, які сьогодні обстріляли житлові масиви Маріуполя. Я, наприклад, в парламенті за це не проголосую. Я розумію, коли йдуть військові дії і люди, ну, і хтось загинув в межах там серед військових. Але коли вбивають мирних жителів, коли розстрілюють е, ув'язнених, знущаються, це по всім світовим нормам не підпадає під амністію.
Пане Юрію. Пане Юрію, ну а пам'ятаєте, як шістнадцятого вересня голосували за цей закон? Приїхав президент, нагнув парламент, і парламент проголосував.
Я розумію. Єгор, це шістнадцяте вересня. Я надіюсь, сьогодні інша рада. Це перше. Друге питання. Все ж таки треба усвідомлювати, що ми сьогодні легалізуємо через ці вибори владу тих терористів. Тобто ми практично віддаємо їм територію, легалізуємо.
Для мене це крок, потім Путін хоче нам переписати Конституцію. Уявіть, сьогодні там була домовленість про те, що без згоди парламенту, це домовились і підписали, що парламент зробить конституційну реформу, тому що автономізацію цієї території треба проводити через Конституцію.
Ну, Порошенко сказав, що не буде
Тобто,
Ну, не зовсім так.
ніякої федералізації, а федералізація
ну, Бог з ним.
Не зовсім так, бо децентралізація, вона вже закладена і вона вже,
буде децентралізація. Так, інше слово.
Давайте, давайте подивимося з часом.
скажімо так, дуже давно обговорюється.
Тобто є дуже багато проблем у цих е, меморандумах. І саме головне, що Росія на сьогоднішній день, і це її брехлива позиція, вона навіть не визнала, а в цій ситуації вже треба було визнавати, що російські війська і російське озброєння було в Україні.
Дякую.
Якщо вона тут прийшла нечесно, то я думаю, і до угод вона ставиться нечесно.
Пане Юрію, але тим не менш в угодах є відведення, виведення всіх найманців, іноземних підрозділів. Я, правда, розумію, що це...
Саме це я мав на увазі, що заводити
Найманців з
Я, я,
і виводити – це дві...
території України.
я, я думаю, що це Плотніцький і Захарченко хочуть, щоб американський легіон вийшов просто з нашої
Так.
Там, там, не, там, до речі, дуже хитка норма.
території. Я думаю, про це мова, якого не існує.
Там вказано, скоріше всього, в зрозумінні, що з території України, яка підконтрольна Україні.
Дякую. Я все ж таки, я...
Треба усвідомити, Єгор, треба усвідомити, що суспільство деморалізоване зараз, тому що через те, що армія не була взута, не була одягнута, вона трималась тільки на добровольцях, на сьогоднішній день, на жаль, суспільство перестало вірити Генеральному штабу, Міністерству оборони і президенту в тому числі щодо ситуації на Сході.
Пан, пане Юрій.
Ну, да, все, Схід тримається виключно на добровольцях, на людях-патріотах і на добровольцях, і на волонтерах, які приносять туди...
Ну, давайте так, тут я з вами не погоджуся, так, Юрій.
Секунду, секунду. Тому у нас був і зрив мобілізації. В цій ситуації насправді нам треба мир. Нам треба було мир.
Але
Нам не можна, щоб в таких умовах...
Пане Юрій, я, я за мир, я єдине, щоб закрити цю тему Дебальцева.
Але, але що стосується...
Дивіться, чому мир не має наступити сьогодні з дванадцятої години, а аж з суботи?
Та ми прекрасно, ми прекрасно розуміємо, тому що Росія...
Чому на дві, на дві доби відкладений цей мир? Дебальцево – ключовий вузол залізничного сполучення і автомобільного сполучення між Донецьком і Луганськом.
вони хоч...
Там проходить лінія електропередач, яка, ну, живить ці підприємства Ахметова на Донеччині. Чому на дві години ми від, на дві доби відклали це перемир'я? Скажіть, будь ласка.
Я думаю, що ми в швидшому часі побачимо відповідь, для чого ці дві доби і кому вони були більше потрібні. Хоча я теж переконаний в тому, що за ці дві доби терористи хочуть вирішити якісь локальні питання, які сьогодні треба закрити. Зрозуміло, що вдасться їм чи не вдасться, це буде вже залежати від керівництва Збройними силами України, чи відстоїмо ми свої інтереси в ці два дні, чи ні. Але я чомусь переконаний, що якщо вони не вирішать цей генеральний момент, свій якийсь там Дебальцево чи ще щось, то не буде припинення від цих військових дій і після. Просто ми змушені будемо вивести з тої території все озброєння, яке там сьогодні є, стрілкове, ну, гаубиці і так далі.
Важку артилерію.
Так, важку артилерію.
Так, це головне.
І ми оголимо наших солдат, які там знаходяться, що їх можна буде дуже легко вибити звідти.
Знищити, умовно кажучи, не дай Бог. Юрій, пані Наталія.
Ну, для мене, що Плотніцький, що Захарченко, цей, так, це не самостійні особи. Їхніми устами говорить Путін. Те, що він не міг сказати на перемовинах відкрито, те, що він думає і реально хоче, це говорить Плотніцький і Захарченко. Це маріонетки. Їм написали текст. Тому я думаю, що це попередження, або не попередження, а, скажімо, ну, від Путіна послання для українського народу.
Я би навіть через це, розуміючи, звідки в них гроші, зброя, звідки в них оця от нібито впевненість в собі, тому що я не думаю, що вони такі великі геополітичні гравці, що вони розуміють, що твориться в світі, які процеси відбуваються. Це все нав'язана їм путінська демагогія. Але це і Путін. Оце і є справжній Путін, який підписав вночі угоду, чи там зранку хоче підписати угоду, сьогодні про що домовлявся, і тут же його речник, так, і тут же його речники говорять про якусь певну відповідальність.
На ранок всю відповідальність поклав на Порошенка. Дякую, пані пане Юрію, ваша оцінка. За якими законами?
Я думаю, нічого з того не буде, нічого з того не буде. На Донбасі проходили вибори з порушеннями, найбільшими порушеннями виборчого законодавства завжди, навіть коли там була українська влада. А сьогодні там взагалі вибори будуть по призначенню. І я думаю, всі ті, хто сьогодні там Гіві, Міві і так далі, ці мотороли, вони всі виявляються депутатами там області.
Ну, Моторола громадянин Росії, він, напевно, не матиме змоги.
Нічого страшного, нічого страшного.
Я вам скажу, до речі, знаєте, скільки громадян Росії пообралися в районні ради і, і обласні ще по діючій владі ще рік-два тому, розумієте?
Ми ще побачимо. Да. Все нормально там відбудеться. Тому, я думаю, там нічого з виборів не відбудеться. Просто ті, хто сьогодні ми називали їх терористами, завтра вони стануть депутатами, легальною владою, яка буде від імені нібито території управляти і представляти цю територію. Тому виборів там не відбудеться. Я розумію, що це формальний акт, який Путін хотів, аби узаконити їхній статус. І він це сьогодні зробив в цій угоді, так? І ми заради миру на цього президент погодився, так? І вибори нас заставляють ці провести, аби віддати нам кордон. І ми надіємося, що після виборів нам все ж таки віддадуть кордон, якщо Путін дотримає слова, так? Але я думаю, що це і цього не відбудеться. Тому тут дуже багато загроз і викликів. І я згоден тільки в одному. Мир нам потрібен був, передишка. У нас важка сьогодні ситуація в економіці, у нас важка ситуація сьогодні в армії. Але не треба забувати, якщо ми за цей час реально не підготуємо армію до оборони країни і її інтересів, очікуйте війну в ближчий час. Тому що ті умови виконати дуже важко.
Тобто, я так розумію, це як в Росії перша чеченська і друга чеченська з дев'яносто шостого по дев'яносто дев'ятий Росія озброїлася, збільшила фаховість армії і вдарила другий раз. Останнє, я думаю, ще рано говорити, хоча б стабілізувати ситуацію, пане Юрію, ваша оцінка.
Ну, ви знаєте, вчора ми не вірили в сорок мільярдів, сьогодні, як ми підписали угоду із Росією, з Путіним, де було передбачено, що ми будемо відновлювати Донбас, зразу появилася історія, що сорок мільярдів нам дають. От є в мене одне переживання, щоб ці сорок мільярдів не були використані саме для Донбасу, щоб ми, всі громадяни країни, не вертали борги Міжнародному валютному фонду, а ці гроші сьогодні нам передбачили для відновлення Донбасу. Тому що в тій угоді, яку ми підписали, це повинність України відновити Донбас. Ні одної угоди сьогодні не підписано, що чи Росія, чи Європа, чи будь-який країна-гарант, який підписав Будапештський меморандум, дадуть нам кошти для фінансування інфраструктури е, Донбасу, окупованого Донбасу. Тому, якщо ці гроші мають транзитом перейти туди, я думаю, що парламент ніколи не проголосує за відповідні закони і відповідний бюджет. Оце є велика небезпека. Аби ми сьогодні не отримали це як подяка за те, що ми взяли на себе це зобов'язання і підписали такий необхідний контракт для Європи, яка сьогодні зможе вільно торгувати з Росією далі.
Пане Юрію, але Порошенко сьогодні заявив про те, що фінансування Донбасу, зокрема соціальних виплат, відновиться лише після легітимних виборів на цих територіях.
Ми говоримо не про соціальні. Соціальні – це українське зобов'язання, тому що це наші громадяни. Ми говоримо сьогодні про інфраструктуру, яка зруйнована війною і агресією Росії.
Інфраструктуру. Зрозуміло. Дякую, пане Юрію.